Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, митні тарифи Дональда Трампа, що ви думаєте, вони починають масштабно діяти, причому в самих цікавих технологічних індустріях, таких, як, наприклад, фармацевтична. Фармацевтичні компанії почали переносити виробництво в США, масштабувати його там через тарифи, запроваджені адміністрацією Дональда Трампа, які значно підвищують і мита на імпорт фармацевтичних інгредієнтів, і обладнання, і матеріалів, і інших складових, які потрібні для виробництва ліків. Зокрема, під дію 10% так званого універсального тарифу Трампа потрапили активні фармацевтичні інгредієнти, допоміжні речовини, пакувальні матеріали та обладнання для виробництва ліків, що призводить до зростання витрат і викликають невизначеність в ланцюгах постачання. І яка реакція? Чи можуть фармацевтичні компанії вичікувати, не знаю, там рік, два, три, чотири? Можливо, хтось буде чекати пересидіти Дональда Трампа у Вашингтоні, а потім тільки буде робити інвестиції. Да? Є така теорія, що інвестори, мовляв, ніколи не будуть інвестувати, поки є невизначеність. Те, що робить Дональд Трамп, це турбулентність і невизначеність, і тому інвестиції будуть заморожені, скажуть критики та опоненти. Але реалії такі, що інвестори розділяються. Дійсно, є ті, хто заморожують свої, скажімо, стратегічні масштабні проекти, да? Можливо, просто про це не оголошуються, але є такі, які навпаки грають на випередження. Чого чекати, якщо зрозуміло, що митні тарифи будуть? Чого чекати, якщо зрозуміло, що за результатом 90-денного оцього обговорення тарифів в Білому домі на деякі країни будуть тарифи суттєво підняті, будуть значно більше, ніж 10%. Подивіться, проти Китаю 145%. Звісно, можуть бути угоди, можуть бути домовленості, але тенденція зрозуміла, протекціонізм. І тому що? І тому фармацевтичні компанії не сидять на одному місці, а вони вкладають мільярди доларів в розширення своїх виробництв в США для того, щоб випередити своїх конкурентів. Ті, хто будуть думати, ті, хто будуть обережничати, вони потім прийдуть, а ринок вже зайнятий. Їх опоненти, конкуренти, вони не сиділи, не чекали, а вони проінвестували на випередження. Тому що насправді митні тарифи – це лише один з інструментів економічної інженерії, який Дональд Трамп буде задіювати найближчим часом. Я розповідав вам про те, що за пару місяців будуть потужні податкові стимули. Ви побачите, що Конгрес прийме такий пакет податкових стимулів і знижок, який зробить значно вигіднішим розміщення заводів в Америці. Буде пакет дерегуляційних ініціатив, який розгрузить від бюрократії, від надмірного цього регуляторного навантаження дуже багато різних видів бізнесу, і в тому числі, я думаю, що фармацевтиці, тому що там дуже жорсткі регулювання. Побачимо це з вами найближчим часом. Зниження цін на енергію, на енергоносії – це ще один елемент економічної стратегії Дональда Трампа. Взагалі я розповідав вам про контури цієї стратегії, да? Без претензій на повноту, без претензій на вичерпність. Я не є фанатом Дональда Трампа, Боже збав. Взагалі я не закохуюсь в жодних політиків і вас закликаю цього не робити, незалежно від країни. Але мислити тверезо, системно і бачити взаємозв'язки в економічній політиці, бачити, що таке є економічна стратегія, як вона грає в економічних реаліях, до цього я вас закликаю, тому що нам це з вами знадобиться в Україні, тому що без цього ми залишимося сировинною колонією, яка живе під чужі казки і міфи про те, що, мовляв, потрібен вільний ринок, потрібні вільні умови, потрібна політика невтручання, все це благо, і такі ми всі лібертаріанці, і ніяка взагалі промисловість не потрібна, та ми на сервісах, та ми на послугах будемо будувати нашу економіку, та ми будемо вирощувати зерно, копати руду, та ми будемо айтішниками, і цього вистачить нашій країні. Ви знаєте, цього вистачило би країні, якщо би ми мали амбіцію мати 10-мільйонну Україну, безумовно. Але оскільки, я думаю, більшість нас з вами мають зовсім інші амбіції, плани, цілі і бачення і своїх власних життєвих пріоритетів, і майбутнього країни, то нам потрібна промислова політика і економічна стратегія значно сильніша. І тому те, що робить Вашингтон, для нас є дуже повчальним. Так от, ці тарифи, які запровадив Дональд Трамп, вони є частиною його ширшої економічної стратегії, і вона спрямована на зменшення залежності США від іноземного виробництва, і це стосується і ліків в тому числі, і взагалі і відновлення фармацевтичного виробництва всередині країни. І це подається як питання національної безпеки. І я думаю, що це нам стало всім зрозуміло, навіть коли прийшла пандемія, що якщо ти не виробляєш ліки, то ти залежиш від того, що якась країна добра тобі продасть ліки, вакцини і так далі. Тобто вже тоді було зрозуміло, що таке власне виробництво. Коли прийшла війна, це стало зрозуміло навіть, знаєте, ну, тим, хто, ну, скажімо, не дуже далекий, не хочу нікого ображати, да? Тобто, але навіть досі я бачу, навіть у себе в коментарях, навіть в Фейсбуці приходять люди, які обіймали доволі високі позиції, інколи навіть в уряді, да, були на високих державних посадах, і вони ставлять смайлики, вони сміються, коли я пишу про економічну політику, про стратегію, ну, мовляв, ну такі ми вільнориночники, ну такі ми лібертаріанці, такі ми неоліберали, а ви не розумієте, що тільки вільний ринок, тільки гармонія, тільки невтручання, і все само собою, все само собою, ніяких цілеспрямованих зусиль, ніяких стратегій, ніякої економічної інженерії. Все Риночок порішає. Ну, як він порішає, ми з вами бачимо. Наша країна сировинна колонія. А Штати сьогодні з другої позиції в світі як виробник, вони мітять в першу позицію. І ми з вами побачимо, чи вдасться їм це. Але в будь-якому разі навчатись на їх уроках, на їх експертизі дуже важливо. Експерти, звісно, зауважують, що перенесення виробництва – це тривалий і дорогий процес, який може зайняти роки. І в короткостроковій перспективі тарифи можуть призвести до дефіциту ліків, вони можуть призвести до зростання цін, до уповільнення інновацій в фармацевтиці, да, через оці ризики нестабільності. І все це буде, я не сумніваюся, що в короткостроковій перспективі ці виклики, вони будуть втілені в життя, і Америка з тим стикнеться. Я думаю, що буде великий тиск на адміністрацію Дональда Трампа в цьому сенсі, да? Мовляв, відміняйте свої мита, відміняйте свій протекціонізм, повертайте на сферу глобалізму, ми цього прагнемо. Але я думаю, що оці перші навіть такі ластівки, перші інвестиції, мільярдні, багатомільярдні в таких складних індустріях, як фармацевтика, це сигнал того, що економічна стратегія нової адміністрації може спрацювати. У відповідь на ці нові тарифи великі фармацевтичні компанії, такі як Roche, такі як Regeneron, оголосили про багатомільярдні інвестиції в розширення виробництва в США або навіть створення нових. Наприклад, компанія Roche інвестує в США, вдумайтесь, 50 мільярдів доларів протягом 5 років. Це, зокрема, в новий завод з виробництва пристроїв для моніторингу рівня глюкози і новий завод для виготовлення препаратів для схуднення. Що таке 50 мільярдів доларів? Одна компанія інвестує в США в одну індустрію. 50 мільярдів – це практично вся сума прямих іноземних інвестицій, які наша з вами країна залучила за всі роки своєї незалежності. У нас наші інвестиції з-за кордону близько 60 мільярдів доларів. А там 50 мільярдів доларів одна компанія в одну індустрію. Кілька заводів. Да? Ну, слухайте, ну просто це достатньо для того, щоб замислитись. І оцей швейцарський фармацевтичний гігант, ця компанія Roche, вони інвестують в Америку і створюють 12 тисяч робочих місць. Причому вони створюють ці робочі місця і в фармацевтиці, і в будівництві, і в сервісних індустріях, в хімічній промисловості, в усіх пов'язаних індустріях, бо кожен завод, за ним стоять сотні, якщо не тисячі підрядників і економічне життя, і економічна і технологічна складність. Інша компанія Regeneron, яка виробляє ліки для шкірних і респіраторних захворювань, подвоює свої виробничі потужності в США. Подвоює завдяки новій угоді на 3 мільярди доларів терміном на 10 років з компанією Fujifilm Diosynth Biotechnologies. Їх завод Fujifilm в Holly Springs в Північній Кароліні буде виробляти основну сировину для ліків компанії Regeneron. Генеральний директор компанії Ленард Шлейфер заявив, що угода Зміцнить постачання ліків Regeneron, сприяючи економічному зростанню і створенню високооплачуваних робочих місць в Америці. Regeneron також виробляє ліки в штаті Нью-Йорк і в Лімеріку в Ірландії. Крім оцього нового універсального тарифу в 10%, адміністрація Трампа розпочала вже розслідування, які можуть призвести до введення додаткових тарифів на імпортні ліки, можливо, вже в травні. І тому фармацевтичні компанії, такі як Eli Lilly, Johnson Johnson, останніми тижнями оголосили про нові плани щодо розширення своїх виробничих потужностей в США. Лише кілька тижнів. Таким чином, тарифи Дональда Трампа ще навіть не усталені, ще навіть не кристалізовані, ще навіть не нарощені реально за межі 10%, ну, звісно, окрім Китаю. Вони вже стали каталізатором для багатьох компаній, фармацевтичних, зокрема, щоб розширювати та розвивати своє виробництво в США. І це відповідає політичній меті нової адміністрації – стимулювання внутрішнього виробництва, створення робочих місць промисловості, повернення Америці ролі провідного виробника світу. Проте цей процес супроводжується, звісно, значними викликами, підвищенням витрат, ризиками для стабільності постачання ліків, потенційним негативним впливом на пацієнтів навіть в короткостроковій перспективі. Ну не кажучи вже про загрози інфляції, про обвал фондового ринку, який ми спостерігаємо, і навіть високу ймовірність занурення в рецесію. Але що всі ці ризики важать на фоні питання виживання Сполучених Штатів Америки? А питання стоїть саме так: чи виживуть Сполучені Штати Америки, тому що піднесення економічне, технологічне і військове Китаю ставить це питання саме так. І я думаю, що Сполучені Штати Америки не тільки не збираються здаватись, вони не тільки не збираються йти за тим сценарієм, який їм намалював, наприклад, Рей Даліо в своїй книзі, широко рекламованій, да, про зміну світового лідера, да, тобто про зміну економічного укладу світу, про те, що США в занепад, а Китай в піднесення. Я думаю, що США і нинішня адміністрація не збираються грати за цим сценарієм, за цим плейбуком. Я думаю, що вони зараз просто намагаються переписати історію. Чи вдасться їм це? Велике питання. Але що вони намагаються зробити і чому? Я на цю тему читав лекцію в Українському глобальному факультеті в проєкті, який ми реалізовуємо Академія КМЕФ разом з компанією Activities. Якщо вам цікаво, ділюся лінком на цю лекцію, тому що там розширене пояснення, навіщо, що і як робить американська адміністрація в Вашингтоні і чим це може бути дуже повчально для України. Шановні друзі, поділіться, будь ласка, вашими коментарями під цим відео, що ви про це думаєте, погоджуєтесь ви чи ні. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі.